Привіт, мої любі! Знаєте, і ще раз записую ще одне відео, присвячене, можна сказати, сатані, так? Але е, все не так, щоб йому поклонитися, а навпаки, щоб його позбавитися. Знаєте, хотіла б з вами поговорити, тому що багато хто говорить, мені бісів немає, я така вся свята, я там, ну, деколи згрішу, але я Бога попрошу, і він мене пробачить. Він же ж добрий, він все пробачає. Так, Господь добрий, але Господь добрий тільки для своїх дітей. Тобто, якщо ви е, зробили це ненавмисно, ви покаялися, Господь це пробачає. Але якщо ви е, тут не спіли покаятися, попросити пробачення, Господи, прости, Він все пробачить, іду і далі грішить. То Господь таких не пробачає. І знаєте, як в Біблії пишеться, бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто, якщо я противлюся Богу, не хочу слухати Слово Боже, я е, не маю часу, я потім кажу потім, потім, але потім це не настає. І тобто я є е, дитиною диявола. Гордість – це є диявол. І знаєте, як проаналізувати себе, які персональні біси сидять в кожній людині. Тобто зробити аналіз, що я роблю не так. Гордість в мене є? Так. Ага, значить, я точно дитина диявола, тому що е, Господь не, не любить гордовитих, тому що е, сатана сам, е, Люцифер, він також був гордий, і тому він був скинутий із Царства Божого. І тому, якщо в мені є гордість, значить я точно противник Божий. Це вже перша ознака того, що я дитина диявола. Також ж далі, якщо я осуджую когось, значить я хочу постати на суд Божий. Тобто, якщо я когось осуджую, на тому суді мене буде засуджувати та людина, яку осудила я. Якщо я десь згрішила, навіть якщо я цього фізично не зробила, але в думках я це зробила, це вже також є гріх. Це я вже зробила. І не думайте, що коли ми постанемо на суд Божий, ці всі гріхи будуть скриті, бо Господь цього не бачить. В Господа все записується. Через крапочку, через кому, так як ми пишемо, Господь також записує це все, навіть наші мислі. Тому що, як говориться, без Божого веління навіть волосина з голови не впаде. Думки там все записується. Тому, знаєте, пора себе аналізувати, чи я, я є дитина. І з свого аналізу, що я роблю не так, чи я слідкую за Господом, чи я далі живу по плоті і грішу, відразу очевидно, яке царство успадкує моя душа. Чи я успадкую царство Боже, чи я успадкую царство сатани. Тому, коли ви зробите свій аналіз, проаналізуйте себе і напишіть мені, якщо ви хочете змінити своє життя і слідувати за Господом, успадкувати царство Боже, напиши мені, і я тебе додам до групи для вивчення.